Рідненький, вриваємо знову в двіжуху таксі. Зараз 7 вечора. Виконав ще одне замовлення за 200 гривень. Такий от заказик я виконав. І зараз зайдемо на клошку. Уклончик казав, що збільшили вони знижечку. Знаєте, раніше ми всі заправлялись на Кло. А чому ми зараз не заправляємось на Кло? Тому що там дорожче, а зараз у них якось клієнтів поменше стало. І вони згадали, хто ж їх годував до війни. 34,20 у них зараз прайс. А от ми вже і тут. Так, рідненькі, є наступний заказик. Центр. Ну, щось на Кло зразу обороти падають. Так як йому чогось не вистачає, таке відчуття. Побачимо, що за газик. Я відчуваю одразу по машині. Так. Життя занадто коротке. Як тут на полярній роблять розв'язочку. О, оце красота. Нову маєчку зробили тут. Клас. Маленька, ти що там шукаєш? М? О, друзі щось прилетіли до тебе. Закриваю рідненький цей заказик. Дали мені сковороду без здачі. Розповім зараз цікаві моменти поїздки. Райдер, значить, сідає з дитиною. Їсть якісь сухарики. Всі сухарики починають штирити на весь салон. Ну я ж мовчу, я не любитель цих проблем. Типу, я не буду розповідати, ой, ви з дитиною, там туди-сюди. Типу, я подався 2 кілометри, там, виставив трошки тянучку. Ну, я на це витратив час, енергію. Я не люблю відмовлятися від цих дитячих тарифів. От, їдемо ми, значить, їдемо, стаємо на світлофорі, і тут мені приходить повідомлення, дійсно важливе повідомлення, я починаю відповідати, і коли вже починаю рухатись, тільки починаю рухатись, мені райдер робить зауваження. Не друкуйте, будь ласка, за кермом, бо ми ж з дитиною. І я такий, блін, ну, звичайно, звісно. Одразу раз кинув той телефон, коротше, на торпеду. І така от ситуація, дійсно, в мене було вже декілька разів, коли мені ставили погані оцінки саме за те, що я друкую за кермом. І неважливо, що я навіть друкую там на світлофорах і додруковую, коли ми вже починаємо їхати. Дійсно, в моїй машині є асистент, який, якщо, типу, попереду буде машина, я не буду тормозити вчасно, тоді цей асистент почне піщати. Взагалі він дуже часто пищить мені, коли навіть я там не відтормажуюсь там на пішохідних переходах, там, коли попереду там є якась перешкода, або коли перебігає якась собака дорогу, то він все це мене сповіщає. І я, звичайно ж таки, відтормажуюсь. Але сам факт залишається фактом, що райдер відчуває себе в небезпеці. А це означає, що ми виконуємо погану роботу. Тому техпідтримка ніколи такі оцінки не скасовує, особливо якщо райдер в описі написав, що він ставить оцінку за те, що драйвер щось там друкує комусь. Отак от.
Так що краще записувати голосові повідомлення, якщо щось дійсно важливе, краще записати голосове. Коротше, оце проговорив. Далі, з приводу рейтингу, хто дивиться мої шоу, це в мене дійсно були проблеми, і рейтинг впав до 4,90. Я боявся втратити категорію бізнес. Що я зробив? Я почав просити всіх райдерів, ставити мені оціночки, зірочки і так далі. Я його підняв до 4,97, все чітко. І зараз було два конфліктних... О, 260, а, фікс ціна. Ні, таке ми не возимо. От. У bolt є тарифи з фіксованою ціною, там, де не можна торгуватися. Я такі не приймаю замовлення, тільки там, де можна накрутити. До речі, в Болту зараз тут от є, бачите, от тут така от двіжуха, фікс ціна. От. А от, наприклад, оце можна торгувати, змінити ціну. І тут взагалі 4 ступені. От 148, 155 і 162. Але якщо нажати сюди, то можна взяти ще 169. Тобто, ну, розробники галімо це зробили, також хотів такий нюанс проговорити, щоб ви прям нажимали на це замовлення і торгувалися. На чому я зупинився? А, дві оцінки. Отже, райдери, типу, поставили мені дві оцінки, дійсно були там, типу, такі напівконфліктні ситуації. Не буду вам пересказувати. Сам факт, що техпідтримка дійсно виправила цих дві неправомірно поставлені оцінки. І слава Богу, що якісь наші звернення працюють все ж таки, і якось вони реагують. От, тому так, з цим розібралися, поїхали далі. Фільтруємо, 8 вечора. Така мінімалочка за 150 гривень. Прилетіла. Кручу кнопку рідненький. Грішим, каюсь. Але подача 370 метрів. Щось акція в мене закінчилась, фільтрувати воно нічого не фільтрується. Тому на швидкий пошук, бізнес-експрес і полетіли. Ближче до вечора, там, ближче до 10-ї буду вже ставати і намагатися щось фільтрувати. Оце почерк, щоб ви розуміли. Боже, тут дороги немає, капець. Такі бабки крутяться, а дорогу зробити не можуть. Цікаво, чому? Закриваю заказик. 5 хвилин, плюс 20 гривень за простій. 3 хвилини безкоштовних, 5 хвилин платних. І взагалі я виконав це замовлення за хвилин 5. Та й таке. Рухаємось далі. Нема достати. Якось рідненькі мене штрафанули і дали мені ось таку бумажку. Це дуже корисна бумажка, не викидайте такі бумажки. Коли ви десь паркуєтесь в центрі і у вас є така бумажка, якщо ви залишаєте цю бумажку отак от під склом, тільки хлоп, то наче ви вже оштрафовані і вам не випишуть ще один штраф. <laughs> Я часто користуюсь цим лайфхаком, тому що коли тобі треба якусь забрати звідкись доставку, наприклад, то ти залишаєш машину, о, летить на Поділ. Прям з Гулівера. Без подачі фактично. Наприклад, якусь я взяв доставку двері-двері. І я залишаю машину буквально на 5 хвилин. Мені треба піти забрати доставку, але ж я знаю, що якщо цей чувак буде ходити з цим сканером, він просканує мою машину і побачить, що там парковка не заплачена. Але якщо він буде йти і подивиться, о, вже штраф типу є на машині, ну, значить, не будемо штрафувати. Або просто не пропікає мою машину. Ну, принаймні, мені хочеться в це вірити. Але що це спрацює чи не спрацює, це вирішувати вам. Просто я так роблю. <laughs> До речі, якщо вам прилетів такий штраф за парковку, то він не буде світитися ні в телеграм-каналі, ніде, де ви підписані, навіть не прийде вам через Монобанк. Це треба дивитися тільки в Київ цифровому. От, я коли так попався, то навіть в Київ цифровому не одразу він висвічується. Треба по-любому відскановувати QR-код на самому цьому штрафі. Він ось тут от внизу ось тут знаходиться, оцей QR-код. І коли ви скануєте його, тоді можна щось вирішити. Якщо не скануєте, то пробачте. Може вам прийти аж через півроку стягнення через цю службу, коротше, яка стягує штрафи. Цей штраф буде X2, потім ще X2. Ну, коротше, там воно нарахує, там моєму водію нарахувало щось 1600 і плюс ще там, ну, коротше, там багато, багато всього, тому краще вчасно платити штрафи і навіть не відкладати на день, два, три, тиждень. Типу, якщо є бабки на карточці, зразу треба фух, розчитався і навіть не думаєш про це. Для нас це, типу, розхідники у таксистів. Зараз буду дзвонити Марії, де вона там? Бо я вже тут. Йде дощик. А коли йде дощик, це означає, ростуть тарифи. Це супер-гіперпотужно. Нещодавно в чаті читав, хлопці скидали прикол. Для таксиста будь-який дощ золотий. А що ми бачимо? Коефіцієнти є. Кнопочка крутиться. Треба ставати на фільтр якийсь, ну, хоча б 1,2. Бізнес 1,2, 2 км радіус. І включаємо вже комфорт, стандарт і так далі. Бо на такий може залетіти і комфорт 1,5, і стандарт 1,7. Вже трошки з коефіцієнтиком починають з'являтися в ефірі замовлення.
До речі, часто треба заходити сюди і дивитися, дуже часто. Бувають тут хороші замовлення, але не всі вони з коефіцієнтами, тому треба дивитись, що цікавого, іноді дійсно прилітають. Можна також бронювати такі замовлення один для одного і потім скидати, як це роблять досвідчені таксисти в нашій групі. Ось дивіться, летить такий заказик, 16 кілометрів. Ну, я його не став брати, тому що воно якесь проблемне, тому що воно йде через центр і в не дуже хорошу точку на Стару Дарницю. Це не той тариф, за який треба туди їхати. Щоб розуміти отак, щоб от нормально, як я рахую, мені вигідно брати це замовлення чи ні, я просто ділю на 2. Тому що, от, наприклад, амортизація палива і комісія – це приблизно половина вартості тарифу. Поїду я на Стару Дарницю за 280 гривень. Ні. Ну, типу, 17 кілометрів плюс кілометр подачі 18 кілометрів. Це не ок. Ще з якимось йорком 1,5 кілограмовим. Да? Ну, собака то таке, аби тариф був. Так треба рахувати. 1,2 мені щось не сподобався, краще поставимо 1,5. Це чисто бізнесовий фільтрочок 200, 240 330. І тут я ставлю 320, тому що я за місто не їду. Але хто їздить за місто, можете поставити собі 32. Оце робочий фільтр на коефіцієнт 1,5 по бізнесу. А якщо на 5 км, то треба ставити 305, 30, 32. Іноді в ефірі щось таке більш-менш нормально можна вихватити по хорошій дорозі. А чому цей заказик, от він просто валяється, незважаючи на те, що він з коефіцієнтом? Тому що уклончик проложив от сюди замовлення, а таксисти їдуть сюди, це плюс ще декілька кілометрів. Тому для таксистів навіть з коефіцієнтом це замовлення не привабливе. А ще, наприклад, з цього району завжди важко вибратися з хорошим замовленням. От, я як не заїду на той Виноградар, постійно в мене проблеми. Тому в деякі райони апріорі тариф має бути з якимось підвищеним коефіцієнтом. І це має бачити система уклон, які замовлення дійсно приймаються водіями, а які не приймаються. От я от дивлюсь в ефір, і є замовлення апріорі в райони, в регіони Києва, такі, які не мають коштувати і розвозитись по базовим тарифам. Система уклону має якось дивитися, наскільки витрачає час водій, простоюючи в тих чи інших районах. І по цим, наприклад, районам, там, де погана дорога, там, де водії витрачають довгий шлях, більший шлях, не по якимось основним артеріям міста, то такі тарифи мають бути апріорі запропоновані райдеру з невеликим коефіцієнтом. Тому що водії не будуть брати ці замовлення без коефіцієнта. А якщо вони будуть брати, то вони будуть втрачати. Типу, просто дійсно система розрахована на людей, які не включають мозок, а просто беруть і роблять це підряд. От, на жаль, так. Але треба вчитися працювати в таксі і знати, які замовлення дійсно вигідні, швидкі. Іноді там буде більший кілометраж, але по часу ви швидше їх виконуєте і по грошам ви більше заробите. Начебто банальні речі, але не всі їх розуміють. Такий от заказик летить 330 за 8, стандарт з коефіцієнтом 1,7.
Фактично без подачі, з Воздвиженки. В такий час краще залишитись в центрі за 330, аніж поїхати на Стару Дарницю навіть за 600. Трошки проблемна подача, але в цілому нормально. Глушимо болт. Глибочицьку риють, риють і риють. Еліт. Дуже велика рідкість. От зараз моя головна. Ей, друже. Вони їдуть на зелену стрілочку, на червоне світло, а я їду на свої головні. І вони мене не пропускають. Отак от. Рідненькі, закриваю я це замовлення. І тут не просто 5 зірок, тут 55 зірок. Це моя 7000-на поїздка на новому аккаунті, принаймні. Вже 7 тисяч поїздок я зробив. Сірі, я тебе нічого не питав, тихо. Такі класні райдери мені попалися. От заради таких прям класних райдерів я і працюю в Уклоні, якщо чесно. Тому що це прям дуже рідко, коли попадаються прям такі, що прям хочеться їх розцілювати, цих райдерів. Купили в мене дві книжечки і задонатили на ЗСУ 1000 гривень. Так, уклончик дає мене нижче вказаної вартості 350 за 10. В принципі, нормальний заказик, але я вирішив його відмовитися. Я тут сижу вже півгодинки, слухаю чат хлопців. <laughs> Знаєте, спілкування з колегами — це прям must have. Ну, дуже багато чого корисного ви дізнаєтесь саме в чатах таксистів. Тому приєднуйтесь. Посилання в описі відео. Так, уклончик мене уговарює щось взяти. Ну, уклончик, ну я не повезу це, ну чесно. О, все, відмінили. Все, я краще тут посижу, хлопців послухаю. Дивіться, як у нас ідуть справи в батлі. О. Пошов, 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 пошов. Хто там веде? Нормально, нормально. Летить, коротше, значить, мені кофом 2,0. Ну, коротше, отак от. Оцього заказика я чекав 20 хвилин і слухав хлопців. Я вважаю, що це дуже хорошо проведений час. Тому що ми спілкуємося вигідно, невигідно, в оренді, під викупом, на якій машині таксувати, коли таксувати, за скільки таксувати. Це ринок, ми себе продаємо. І чим дорожче ми себе продамо, і чим менше ми втомимося за кермом, тим краще. Тому спілкуватися дуже важливо. Подаюсь! Я ж, бачите, я знову в ті самі ями, коротше, приїхав. Он почав, хлопці когось вчепили. Volkswagen якийсь. Це вже стемніло, 10 вечора.
Ось такий от за 500 на Осокорки прилетів мені. В принципі, нормально, 1,8 коефіцієнт з Деміївської площі. Взагалі десь поруч, 190 метрів, прямо з цього ж будиночка, до якого я привіз райдера. Стою прямо на заїзді. І там далі запаркована в кінці машина. А вон там от сфери. Мені треба проїхати між машиною і сферами, щоб забрати райдера. І тут також нема де стати. Тут фактично. Фактично от на заїзді стою. О, йде до мене Анастасія. Та ти що? Красота. Ще пушка. Зараз 22:43, і я виставив на центр, щоб вчасно приїхати. І ось такий взагалі поруч мені прилетів. Та ти що, без подачі фактично, 300 метрів. Я вже хотів розвертатись, десь шукатись, де припаркуватись, а тут за кутком просто. Завершив поїздку. Так мені подобається молодят вести. От таких, знаєте, вихованих людей, молодих. Парочка така. Кажуть, о, вже в області, зараз буде тривога. Вони вже планують, куди вони підуть ховатися від шахедів. Кажуть, візьмемо з собою рому. І так, знаєте, якось культурно так спілкуються, тихо, не верещать на весь салон. Ну, прям приємно. <laughs> Виховано, стримано, не нагло. Все, їдемо зараз на Поділ, а з Подолу ще щось фільтрнем, може, по центру, а потім вже додому. От ми і приїхали. Все, уклончик. Подачу зробили на місці. Подача 22:45, а зараз 20... А, подача 22:47, а зараз 22:45. Отак ти рахуєш наші подачі. Щось будемо вирішувати з цим чи ні? Все, включилась тривога, довіз хлопців 23:06, фактично. Дуже швидко доїхав. Хлопці переплутали адресу, і їм потрібно взагалі на Монастирську, на Солом'янське, а вони приїхали на роботу. Вони кажуть, ну давайте за 500, тут 8 кілометрів звідси їхати. Я кажу, ні, хлопці, 800, бо зараз тривога, зараз я на Подолі, саме там, де мені потрібно. І звідси зараз будемо щось ловити. Хочете прикол? Хлопці все ж таки подивились на тарифи з Подолу. <laughs> Запригнули аж бігом в тачку за 800 я їх довіз. Були дуже вдячні. Так що так, я зараз виставив 800 на Оболонь. Все, що з вісьміркою, мені подобається. Мені дуже подобається ця цифра. 800 нормальок. І я ж не загнув 1000. Типу, я нормально. Я нормально сказав, типу, я не якийсь там хапуга. Я знаю, от сотка за кілометр в цей час, після 11, це цілком нормальний тариф. 8 кілометрів 800 гривень. І це небагато, люди добрі. Це менше 20 баксів. Це пиль просто. Для людини на машині бізнес-класу це просто пиль. От чесно. Спускаємося кудись щось ближче до, напевно, до Подолу, бо там Більше життя кудись туди до Глибочицької. А тут на Соломі, ну, скільки я не фільтрував в цей час в цьому районі, тут щось не прилітає. Такого прям дуже пишного, як хотілося б. Не знаю, ну от саме в цей час. Ось таке от вихватив я, фокусується на собі клаб, але вимушений його відмінити, тому що дзвоню, абонент не в мережі. Ну, типу, що тут можна, сказати таке? Фільтрую 23:35, я вже поставив домашку від 500, але ну, якось так не дуже віриться, що щось прилетить, але ще 5 хвилин я пофільтрую. На Оболонь від 500. Я навіть не поставив ціну за кілометр або щось таке, воно тухне і тухне, щось в ефірі замовлень немає. Ну, якось так, дуже скучно. Що зробиш? Таке життя. Пустим поїду. А що, безкоштовно, типу, розвозити людей? Не цікаво. Зараз постою тут трошки ще, 4 хвилинки. Якщо нічого не буде, може навіть кнопку включу. А що робити? Включу кнопку з пріоритетом. Уявляєте, рідненький, ліг інтернет, не міг щойно зайти в додаток. Навіть зараз він хоч правильно бачить, де я знаходжусь, да, все чітко. Не знаю, от включив кнопку, побачимо, що залетить в радіус 3 кілометри. Да, я чув таке від хлопців в чатах, що будуть глушити через те, що атакують нас. Будуть глушити навіть зв'язок. Ну що, втомився чекати, 23:42, додому 12 кілометрів, 15 хвилин. Когось вивозити по таким тарифчикам немає жодного бажання. Рідненький, рівно 00, я вже вдома. Ну, сказати, щоб я задоволений, ну, звичайний собі такий день. Ну, пробіг я, скільки там, 180 кілометрів, десь приблизно, з них 30 по своїм справам. На 150 кілометрів. В мене каса, ну, тими 800, що я заробив. Типу, із домашкою, і з цим всім. 4 тисячі вийшло. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Тепер, так як мій канал набрав 1000 підписників, я буду випускати ролик кожного тижня. Це порада мого вчителя Відеозон XL. Може, ви бачили такий канал по різним відеоштукам. Звуть мого вчителя Сергій Блінов. Він не знає, що я його учень, але він мій вчитель. Так от, він каже, що треба на Ютубі випускати контент регулярно. А так як мені дуже подобається ця справа, і я вирішив для себе, що саме коли мій канал набере 1000 підписників, я буду випускати це регулярно, тому що є дійсно люди, яким цікаво, що відбувається в моєму житті, і хочеться ділитися чимось корисним. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, напишіть коментар. Я завжди радий якимось новим знайомствам, новим можливостям. Всім гарного вечора. Якщо щось не так, вибачаюсь. Якщо десь не правий, вибачаюсь, пишіть, буду виправлятися, будемо розвиватися разом з вами. Дякую. Дякую за увагу. Слава Україні!